Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої Царства Небесного.
Живі квіти в труні та портрет усміхненого юнака поміж траурних вінків. У Токарях Сумського району попрощалися з 17-річним Олегом Калюсенко, який загинув внаслідок російського ракетного удару по Сумах 13 квітня. У той момент хлопець їхав в автобусі, каже староста села Галина Шаклейна.
Довго ми не могли повірити, ми не знали, мама цілий день шукала його, не було інформації, бо він ще, виявилось, після першого вибуху був живий. Він подзвонив мамі, але, на жаль, другий вибух забрав його життя. Він був дуже гарною дитиною, завжди всміхнений, відповідальний. Він був для мами дуже великою опорою, навіть для маленької сестрички був прикладом.
Олег разом із мамою та сестричкою проживав у Сумах, розповіла Галина Шаклейна.
Він дуже любив тварин, він був у рухі екологічному, відстоював права за чисте наше майбутнє. Дуже шкода, що цієї дитини немає вже серед нас, що його життя обірвалося так рано.
Останні 2 роки Олег Калюсенко навчався на слюсаря-ремонтника та електрозварювальника в Сумському хіміко-технологічному центрі профтехосвіти, розповів троюрідний брат Олега Деніс Рикуненко.
Він завжди знаходив радість в собі і ділився з усіма цією радістю. В дитинстві він приїздив, вони жили не тут, не по місцю. Приїздив, ми з ним бачилися там раза два-три на рік. Вони приїжджали в гості, бачилися, гуляли разом. Тому і маму я його дуже добре знаю, вона мене з самого маличку теж постійно зі мною гулялася. Оцей рік майже не спілкувалися по факту, тому що постійно у нього там навчання, у мене там ще якісь проблеми. Тобто дуже, дуже рідко пересікалися останнім часом.
Яким його запам'ятаєте?
Світлим. Просто світлим. Тому що це людина сонечко була.
І знову землю повертаєшся за Божим велінням.
Поховали Олега Калюсенка на Токарівському центральному кладовищі. 3 тижні тому йому виповнилось 17. Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Сумщина.